Всім доброго дня! Сьогодні сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. І в нашому відеоогляді генератор DALGAKIRAN. От маркировочка його джі ел вісім тисяч ді джі і три. О, еле виговорив. Отакий от мощний генератор, дизельний. Може пра-, працювати як на двісті двадцять, так і на триста вісімдесят вольт. А от навіть на коробці от підсказка для, для всіх і для мене. О, п'ятдесятигерцовий генератор. Поступив заказ на декілька таких генераторів. Зроблена предпродажка требування компанії DALGAKIRAN, щоб всі генератори, які продаються, проходили предпродажну підготовку. Так, отакий він. Давайте комплектацію. Так, тут у нас йде воздушний фільтр запасний, дві силові розеточки, фільтр паливний, фільтр масляний даже є. Я думав, що він вічний, а оказується, от даже DALGAKIRAN дає запасний. Також транспортировочний набор, він весь перед вон-, перед нами. Колеса, ручки, ножки. Отакий він. Так, зверху дивимося декомпресор. Мало по якій причині у вас не працює електростартер чи акумулятор сів, можна з допомогою декомпресора запустити.
Ручний старт.
Да, нажали. І з допомогою от ручного стартера, бачите, показують нам, запустили. Тут все довольно про-, просто. От. Ключ запалення, дві силові. Ключом запалення як запускається, так і зупиняється генератор. Це у нас питання дванадцять вольт із запобіжником. Якщо вдруг більш мощний акумулятор, який то підключили, спрацьовує запобіжник. Так, тут у нас аварійний стоп. Бачите, для запуска на переводить рычаг це положення. Аварійний, о, зупинка. Вручну, то есть зупинили. Такий. Тут паливний бак з указником.
Фільтр воздушний. Ну, практично на, на всіх генераторах. Заливна горловина зі щупом. Так, по-бистрому обіжимо, подивимося з цієї сторони. Бачите, акумулятор, стартер. Також заливна пробка і з цієї сторони є. Навірно, не тільки на такі генератори встановлюються. З якої сторони потрібно, з тієї є доступ. Отакі у нас дизельні генератори. Кого зацікавили, генератори брендові. Телефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Поможуть вам з вибором генератора. Чекаємо на електромоторі.